Дидактична гра "Маленькі кухарі". Доброго ранку, дітки! Сьогодні я була у супермаркеті і закупила дуже багато різних продуктів. Давайте ми з вами приготуємо страви. І перша страва, яку ми приготуємо, це буде борщ. Скажіть, що необхідно для того, щоб приготувати борщ? Капуста, сир чи ковбаса? Що необхідно для того, щоб приготувати млинці? Картопля, борошно чи кукурудза? Що необхідно для того, щоб приготувати пюре? Хліб, йогурт чи картопля? Дітки, із чого краще зробити сік? Із капусти? З цибулі чи з яблука? Що необхідно для того, щоб приготувати яєшню? Огірок, яйце чи полуниця? Що необхідно для того, щоб приготувати котлети? М'ясо, чай чи яблуко? Що необхідно для того, щоб спекти смачний торт? Риба, цибуля чи мука? Що необхідно для того, щоб приготувати кашу? Крупа, кава чи сир? Дітки, скільки ми всього смачного приготували! Ви розумнички і великі молодці!